Всім привіт, друзі! З вами я, Максим, і моя тетя Аня. Коротше, ми сьогодні будемо говорити про старі древні електрички. Ну що ж, починаємо. Спочатку в нас це ще коли в нас навіть Чорнобиль не взірвався, їздили ось такі електрички. І ще їздили, ну, коротше, всякі, ось така їздила, ось така. А потім вияснилось, що дизель електрички, потім ще в нас їздили ось такі, оця взагалі дуже стара. Вони ще 100 років тому, мабуть, їздили. А оця взагалі така стара. І коротше, а потім у нас з'явились типа електрички ерки ось такі, на яких моя Аня їздила. Да, Аня, ти їздила на ерках?
Да.
Вони типа Р.
На навчання.
Ну да, вона їздила, типа, але зараз я знайду тільки оцю Ерку. А, ось. І це вона на ній їздила, але в неї трішки інша фарба на Укрзалізниці. А потім зробили, їздила ось така електричка, і ще їздила ось така, зараз покажу, ось така їздила. А потім вияснилося, що людям не подобалось, і
Бо в тих електричках було дуже холодно.
да, і ще потім ще їздили, потім ось такі їздили, то капець. А потім сказали дяді, що треба нам нові електрички. То вони закупили нові електрички. Ось зараз вам покажу нові електрички, які там були. Ось. І ось, дивіться, коротше, ось тут в нас є. Як він зветься? У нас є ось такі, тут десь електричка, зараз я її тільки знайду. R, ось така, типу. А ось R, R2, я її шукаю. І потім в нас появилась ось така електричка їздила. І всі ось такі електрички в нас їздили. Ось такі R, там написано R2. І це все R2. Оці нові. І ще в нас їздили колись ось такі старі, вони взагалі. А ми раніше ось такі вивчали в садочку, коли в мене ще було 4, і ми вивчали це. І тоді ще їздили ось такі електрички, бо в мене було тільки 4 рочка. І за це ми там вчили всякі ось такі транспорти. І я побачив, там вже така ж сама електричка ось така. То я, значить, я тоді народився, а потім появились ерки і все, а зараз 2025, то нормальні електрички їздять. А то оці всі дизелі. От подивіться на оці дизелі, які вони некрасиві.
І зараз розкажу про ці нові електрички. Дизельні. Так. Ось, коротше, потім ще є це електрички. Зараз знайду, там ще десь було щось про електрички. Ну і коротше, факт того, що це у нас тоді в Києві ще не було ось такої електрички. Є ще така, звісно, різдвяна, я її малював, але воно щось це. Я ще не бачив, але бачив я ось таку, типу, красиву. Ну, ось таку тільки бачив, на отакій фарбі. Там ще один є, звісно, але я його не бачив. І потім ще в нас появилось дуже багато нових електричок. Ось така появилась. Ось і ось така появилася. Ну, всі оці появились. І зараз покажу, як їх потім палили старі. Раніше палили старі. Бачите, як їх палили? То їх палили із-за того, що в нас не було тоді шансу їх залишати, бо вони би 300 років би їздили, а дяді втомлювались би. Але потім вирішили, щоб зробили ці нові електрички. І це. Потім зробили дуже багато з магістралі, зробили всякі електрички. Я навіть можу, ось тут можете побачити, де іноді є електрички зараз. Зайду сюди. І раніше. Коротше, друга історія про пасажирські, не про електрички. Другий факт. Про локомотиви і про грузові потяги. То, що у нас коли ще не було всяких грузових, ось таких вел були. Ось, коли ще їх не було, то були ось такі тепловози, ви знаєте. Маневрові локомотиви, ось такі дизельні, ще ось такі їздили, всі, всякі такі їздили дизельні. А ще
Скажіть, будь ласка, а які найстаріші потяги ви знаєте, які їздили на території України?
раніше їздили всякі ось такі дизельні, прям дизельні, тож вони реально такі холодні. В них зразу заходиш і перетворяєшся на заморожену ковбасу.
Скажіть, будь ласка, а які тоді потяги їздили на вуглю чи як правильно?
На вуглю. Ой, тьху, на дизель.
Для яких потягів потрібен був вуголь?
Уголь, да. Для паротягів тільки і все.
Да. А дизель треба ще для маневрового ломотива, для тепловоза всяких. Ми 62, там для всіх треба дизельних. І, коротше, вже розповідаю про нормальні потяги, про пожежу їхню. Раніше, дивіться, підпалювали всі дизельні електрички, бо вони були вже ненадійні. Вони ненадійні. Бачите, їх навіть палять. Вони ненадійні. Це капець вони які. І зараз буде від Ані запитання. Вибачте, а ви можете сказати, чи ви колись їздили на дизельних електричках?
Якщо чесно, я не знаю, на яких я їздила. Просто сідала за розкладом, яка їхала, і все, платила гроші за квиток і швиденько сідала, щоб не запізнитися.
А там були якісь токоприйомники чи щось таке там?
Ну так, такі роги були ще. Це таке.
А, значить, це електрика.
Ну, а так не знаю.
Ну, а потім
А скажіть, будь ласка, а яка найновіша електричка, яка в нас їздить?
найновіша електричка це там, де ось такий велосипед. Ні, ой, тху, яка. Ну там, де ось така, типа R1, R. Ну, R2, всякі ось такі вони прикольні. R1 це саме, до речі, популярна електричка. І зараз поговоримо ми про нові пасажирські. Спочатку ми про старі пасажирі. Ой, я ще про грузові не договорив. Зараз буде електрик грузові. І, коротше, потім після ХХ століття нам придумали зробити електрик потяги. Коли просто до нас раніше їздили всякі ось такі російські електрички, коли вони до нас їздили, коли ще в Києві нас розбомбили росіяни склад, то вони потім сказали: "Ах, ви ж плохие люди, вас треба уничтожить". І потім ми ось так їм взагалі розізлилися і їм почали стріляти. І за цього на зараз Аня, і потім почали стріляти, і що ж виявилося, що Італія нам допомогла. Заплатила новий Інтерсіті, ось такий красивий, прям красивий симпатюля. І в нього дуже багато відео про тих Інтерсіті. Є у вас якісь питання? На? Ось.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз коштує квиток на електропотяг?
А про люкс чи про звичайний?
Звичайний стандарт.
Звичайний стандарт, він раніше стоїв по 3 тисячі, а тепер стоїть по 5 тисяч.
Скажіть, будь ласка, а чому ваша бабуся не платить за проїзд в електричках?
Віра?
Так.
Бо в неї посвідчення є.
А яке посвідчення?
Віра.
Пенсійне?
Ну, вона, звісно, не така маленька пенсія. Не прям така велика.
І це дає змогу безкоштовно їздити в електричках?
Ну да, вона, в неї же це такі, не дуже це, в неї паспорт просто.
Пільги?
В неї паспорт. Їй не треба платити.
Ну. А скажіть, будь ласка, у вас є пенсійне посвідчення?
Яке посвідчення пенсійне? В мене 7 років, алло! Я би до пенсії 300 років жив.
Скажіть, будь ласка, у вас якесь шкільне посвідчення?
У мене буде своє оцей буде паспорт. Я вже фоткався.
Фоткався на паспорт?
Ну там, де біля холодильника, і я ось так.
Скажіть, будь ласка, з якою швидкістю їздять електрички в Україні?
У нас найшвидший поїзд це ось поїзд. Це оцей поїзд. Оцей поїзд, він дуже швидкий. Він прям їде 330 км на годину. Сапсан взагалі тільки 230 їде, а він ще швидше за наш оце, за російський, то в нас швидший. Потім росіяни ось так зляться і кажуть: "Ах вы ж крысы маленькие, ну мы точно, у нас будут классные вагоны, посмотрите, у Беларусь какие". А у нас раніше в Україні таких ще не було. Коли ще було взагалі 100 років, тоді взагалі лошади возили. А потім у нас почали їздити паровоз, і в нас паровози не їздили. Вони, коли наступив 2021, вони тоді тільки взимку їздили.
Скажіть, будь ласка, ким ви плануєте стати в майбутньому? Яку професію хочете обрати? Ви вже визначились?
У мене буде дві професії. В суботу я буду працювати на ким би це працювати? Буду працювати на цьому, на. Що ти, жучок, прийшов? Говори щось.
Інтерв'ю, спитай в нього щось.
<laughs> Нюхає. Ладно, вже не буду балуватися. Коротше, вопрос, що <clears throat> це в нас самий красивий поїзд це Стефанія. І це оцей поїзд Стефанія називається. Оце, як я показую, це Стефанія. І коротше, Я дізнався, що у нас раніше в Україні взагалі, коли ще не було 100 років, 100 років тому, коли ще ось десь, не знаю, було 10 років, десь, ой, тьху, 10 10-го року, тоді ще взагалі потягів не було, нічого не було.
Жучок, Тебе не назвала жопіком.
Мяу. Ми тебе називаємо жопіком. Коротше, далі що коли піс...
Максик, уже 21, 24.
Коротше, починаємо останню тему. Дуже швидко виходить. Швидкі потяги. Дивіться, вони всякі ось такі красиві, бачите? І вони самі у нас популярні. Дивіться. Бачите? І зараз я вам ще одні покажу. То десь були такі красиві. О, ось ПКР 3. Вони у нас виглядають так приблизно нормально, бо оці всі інші такі собі.
Ти сильно не ворушись, бо він ззаду тебе лежить.
І ще один є ось такий. І забув вам показати найсамий красивіший поїзд. Це у нас самий красивий, оцей двохповерховий. Я вже нову тему про нього побачив. Він побудувався ще навіть коли, блін, скільки це же? Це він в 2024 робився, а доробився, коли прийшов Святий Миколай. Його тоді доробили і його запустили на лінію. І саме останнє питання. У нас саме красиве це ось такі потяги. Подивіться. Оцей і оцей, вони дуже не класні. І все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.